Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandía, неподалік моря, де маємо для вас цікаву квартиру в ось такому будинку. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку, чистий, відремонтований. Також ми маємо тут ліфт. Ціна квартири сто п'ятдесят п'ять тисяч євро за вісімдесят метрів квадратних. Тут ми маємо три спальні та два санвузли. При вхідній зоні маємо ось такий санвузол, в принципі, він в порядку. Так, поруч ми маємо кухню. Простора кухня, гарнітури теж непогані. Можемо так все залишити. Вид з вікна у нас виходить на вулицю. Дуже гарний вид. Поруч ми маємо відокремлену господарчу зону і також душ. Так, тут ми маємо ось такий душ близько кухні. Рухаємося далі. Вхідна зона у нас така є невелика. Перша спальня, два односпальних ліжка. Потрібно буде тут перемалювати стіни, шафу. І вікно в нас в цій спальні виходить на нашу вулицю. Меблі залишаються, але, в принципі, їх потрібно буде, звичайно, поміняти, тому що вони старі. Рухаємося далі до вітальні. Велика простора вітальня. Ось так виглядає. Поруч маємо ще одну спальню, два односпальних ліжка. Також вікно виходить на нашу вулицю. Ось вид просто чудовий. Звичайно, перевага цієї квартири – це тераса. Зараз я вам її покажу. Є ось така зона, вихід на терасу. І поруч ще одна спальня. Велике двоспальне ліжко, маємо вмонтовані шафи і вікно, яке виходить на наш балкон. Йдемо подивимось. Так, є ось така диванна зона. І виходимо на нашу терасу. Просто нереальний вид з тераси, вона велика. Подивіться, поміняна тут плитка, що мені подобається. Розмістити можна дуже багато речей, навіть їх поставити якийсь стіл і насолоджуватися з ось таким видом. В одній стороні ми бачимо гори, і з іншої зовсім поруч море. Дуже класна квартира в місті Gandía.